Внаслідок вчорашньої атаки по енергооб'єкту в Львівській області, а також ряду енергооб'єктів по всій Україні, оператором «Укренерго» запроваджено спочатку графіки аварійних відключень і з вчорашнього ранку перейшли на графіки погодинних відключень, які тривають і на даний момент. Відповідно до команд диспетчера, застосування графіків коливається як в частину збільшення черг, так і в частину і зменшення. Те, що бачимо на даний момент, то і найближчі дні теж будуть задіюватися певні обмеження, тому звертаюся до всіх мешканців Львівщини максимально економно і ощадно використовувати електроприлади енергоємні в пікові години. Це мова йде про ранок і про вечір. Щось прогнозувати в умовах неадекватних сусідів, які в умовах похолодання, в умовах, в тому числі температур близьких до нуля, б'ють по енергетичних об'єктах чи по теплових об'єктах, точно прогнози тут будуть некоректні. Ми зі своєї сторони можемо сказати, що наші енергетики двадцять чотири на сім роблять все можливе, щоб відновити пошкоджені об'єкти, відновити пошкоджені лінії і ці обмеження, які є на даний момент, зменшити фактично до мінімуму. Все ж залежить про стан в енергосистемі, пов'язано як з генерацією, так і відповідно ремонтною кампанією, яка триває. При збільшенні споживання відповідно застосовується і в відсутності певної генерації, достатньої генерації в енергосистемі, застосовуються додаткові відповідно обмежуючі заходи в частині запровадження додаткової черги по відключеннях. При стабільній ситуації, зокрема, наприклад, якщо взяти вчорашній день, доволі сонячна погода була, сонячна генерація давала більше в мережу, як наслідок можна було дещо в день послаблювати відповідні обмеження. Це питання динамічне, повірте, всі задіяні служби роблять максимально можливо, щоб швидко відновити електропостачання в домівки наших громадян. Якщо ми говоримо про блекаут, там ми говоримо це повне, повне відключення. У нас на даний момент такого точно немає. У нас функціонує відповідно до тих можливостей, які є, шляхом обмеження тимчасового почергово. Ще раз, так як я вже зазначав, робити прогнози доволі невдячна ситуація. Але якщо не буде нових ударів по енергооб'єктах, в тому числі на Львівщині, то ситуація з кожним днем все буде покращуватися і покращуватися.